Усім доброго дня, е, дорогі студенти. У нас сьогодні з вами модуль дев'ять два, це проміжний знову ж, для того, щоб ми розібралися з виробництвом. І так, зараз я переключуся на методичку, а потім ми з вами перейдемо в програму. Сьогодні працюємо суто в програмі. Так, е, виробництво ми будемо проводити у а, саме по формі два п'ять по версії Бас E R P, тому що, чому так я вирішила? Тому що тут воно, по-перше, сучасніше і набагато простіший алгоритм виготовлення самої продукції, списання Т М Ц і визначення первісної вартості продукції. Для того, щоб ви не путались і вам не було складно в всіх цих налаштуваннях, версія два один E R P, ну, якби запутана і ускладнена. Тому перемикаємося на версію виробництва два п'ять і робимо нашу виробничу послугу. А на десятому уроці ми з вами повернемося назад у виробництво, переробимо нашу продукцію по новій схемі і будемо закривати періоди. Тобто у нас йде діло до завершення. Так, і так, де ми можемо налаштувати версію по виробництву два п'ять, а якщо колись вам буде потрібно два один. Якщо колись вам буде потрібно два один, ви можете її скрутити таким простим шляхом, а як ми з вами робили, тому що там, якщо йти по всіх пунктах для виробництва, то можна дуже легко заблукати в цих розділах. І так, виробни, так, ідемо Н Д І і адміністрування, налаштування, виробництво. І ось тут ми, де кнопочка виробництва, ставимо, якою версією ми будемо користуватися. Так, ми сьогодні з вами виготовляємо послугу. Вона в Бас E R P називається «Робота», яку будемо продавати стороннім контрагентам. Тобто ми її сьогодні і виготовимо, і побачимо її дохід, який ми отримаємо від цієї послуги, і собівартість. І так, у нас буде вона називатися, як я її обізвала, зараз я гляну ще раз, бо тут я дивлюся, що ми списуємо, роботи з охолодження м'ясних виробів. Але перед тим, як почати її виготовляти, нам потрібно придбати пальне для того, щоб запустити генератор, який буде охолоджувати наші холодильники. Згадуємо, як ми з вами придбавали наші е, активи. Ідемо в купівлі, е, документи купівлі всі.
Дивимось зразу по методичці. Купівлі, створити, кнопочка «Створити», придбання товарів і послуг, купівля у постачальника. І ось у нас, е, так, це мене це, дайте я гляну, наскільки ми П М М купили. На шість тисяч ми купили П М М. <clears throat> Ось я взяла п'ятнадцятим числом, робила. Так, у нас буде ТОВ «Сонечко». Ну, договір може бути новий або той самий. Е, На склад готова продукція. Слідкуйте за складами, щоб вам можна було легко потім списувати наші Т М Ц. Ідемо в товари, кнопочка «Додати», створити номенклатурну позицію П М М. Ви можете створити папочку в номенклатурі, ви можете зразу Н Д І і адміністрування в номенклатурі тут створювати вашу номенклатуру. В папочці просто елемент П М М. В самому П М М не забудьте, що нам потрібно що зробити? Нам потрібно налаштувати групу товарів, який це буде е, о, по обліку, так, рахуночок випливати. Так, ми дивимося, що це товар в літрах, реквізити. Фінансовий облік, група фінансового обліку. Тут створюємо П М М і в цьому П М М дивимося, що має бути. Коли ви натискаєте рахунки обліку вартості номенклатури, на складі двісті третій рахунок. Позаписували все, підтягнули туди, куди потрібно. Навіть тут можна теж додати номенклатуру постачальника. Ставимо сто літрів, ціна п'ятдесят гривень, двадцять відсотків П Д В, бо у нас буде ще з вами закриття року, і там ми ще пропрацюємо практику з П Д В, бо П Д В в БАС E R P теж має свою е, специфічну всю а, роботу. Так, поки не обл, потім переглянемо, чи нам потрібно тут ставити обл П Д В. Далі заповнюємо все, як треба. Так. Дивіться, тут, де група фінансового обліку розрахунків, от, ну, ми тут дивилися, да, щоб шістсот тридцять перший рахуночок був. Ось, тут, де аванси, давайте теж переробимо на шістсот тридцять перший. От, давайте перепроведу. Дебет, кредит. І коли ми поставили двісті третій, шістсот тридцять перший. От, і все. Дивимось дебет-кредит. Відобразити. І якщо ви поставили двадцять від е, не обл П Д В, ви можете його не підтягнути, так? А окремо П Д В історія. Потім ми будемо ще раз до нього повертатися, конкретно в плані а, обліку П Д В. Так, у нас є двісті третій. Дивимося по методичці. Це ми зробили. Далі йдемо е, на замовлення клієнта. Раніше ми з вами вивчали, як працює е, сама е, якби, да, от ця ячейка замовлення клієнтів, для чого вона робиться. Замовлення постачальникам, замовлення клієнтам. Це буде у меню продажі створити замовлення клієнта. На підставі замовлення клієнта ми будемо рухатися по ланцюжку донизу, аж поки не продамо нашу виробничу послугу. І так, ідемо в продажі, замовлення клієнта натискаємо. Тут я його вже створила, просто не хочу двічі. Дивимось, де вони в нас створені є. Ось замовлення клієнтів. І ми бачимо, що на сто тисяч у нас оця робота буде і відображена. А замовлення зробив роздрібний покупець. Ну, склад підтягнемо однозначно, але дивіться, коли ми будемо з вами створювати номенклатурну ем, послуга, номенклатуру її, так, ви маєте вказати, що це робота. Дивимося, як воно виглядає. Так, дивіться, отут тип номенклатури, коли ми робимо товар, так, а е, є вибрати товар, послуга, робота. Ви обираєте, що це робота буде, вид номенклатури і тип номенклатури. Так. Єсть. Йдемо в реквізити. Ще раз дивимося. Основні параметри – це роботи мають бути. Тип номенклатури, зверніть увагу. Якщо робите групу видів номенклатури, от, можете зробити собі групу, під групою зробити м, назву роботи з охолодження м'ясних виробів. Тут нічого не потрібно.
Так, є. І де фінансовий облік? Тут поки нічого не робимо. Вона у нас буде е, тягнутися автоматично і бач, де програма бачити, що це виробнича послуга. сто штук ставимо в штуках за, по тисячу гривень. Все, двадцять відсотків ставимо П Д В. Е, Доставка, самовивіз. Ну, тут теж можна, якби таке елементарно, ні на що не вплине. І тут теж е, у нас е, м, замовлення, воно не дає бухгалтерську проводку. Проводимо замовлення і вже далі е, танцюємо ам, від самого замовлення. Робимо різні далі по ланцюжку дії. Так, на підставі замовлення, ось у нас іде кнопка на підставі. А далі ми будемо робити замовлення на виробництво. Але дивимося, ось у нас є кнопка «Звіти, пов'язані документи». Завжди звертайте увагу на цю кнопку «Звіти, пов'язані документи». Ми бачимо, що ми танцювали від замовлення, так? Було замовлення клієнта, далі йде, все має, що в E R P важливо, щоб не був розірваний ланцюжок. Якщо ми з вами хотіли його розірвати на попередніх е, уроках, де виробництво, то ми не могли побачити, там, наприклад, е, щоб списувалися правильно у нас Т М Ц, так? Ми не могли побачити бухгалтерську проводку. А версія два п'ять виробництва в E R P дає трошки нам е, полегшення і спрощені е, етапи виробництва, і, відповідно, тут е, ми можемо не так довго шукати, так, суму, яка має бути як сама собівартість, і ту саму проводку. Тому бажано, щоб все було підв'язано. Тому на підставі замовлення клієнта ми робимо замовлення на виробництво. Замовлення на виробництво, коли зробимо, ми побачимо там етап створений, і опять повертаємося ми в структуру всіх цих документів. У вас тут з'являється окремий документ «Етап». Етапи ми ще можемо побачити у виробництві. От, диспетчеризація етапів. І ось там теж ми можемо на підставі етапу далі робити передача матеріалів виробництва. Якщо це продукцію Т М Ц виготовляємо, то це може бути передача продукції з виробництва. Це як у нас послуга, воно я спеціально зробила, щоб ви розуміли, що назад воно не повертається. Коли це продукція, товарно-матеріальна цінність, треба обов'язково зробити передачу продукції з виробництва. Потім продаємо.